Oh my God, ми цього року без ялинки. Сиро, холодно, неприємно, не хочеться виходити, хочеться бути вдома.
Та ну, що з цінами? А, навіть так.
Воно далеко не вартує таких грошей.
Ну, це стопроцентний варіант. Це просто знахідка, тут є все.
Всім привіт! Не знаю, як вам, а мені дуже хочеться атмосфери свята. За вікном її немає, за вікном падає дощ, дме вітер, сиро, холодно, неприємно, не хочеться виходити, хочеться бути вдома. А вдома хочеться, щоб було як в казці. Атмосферно, класно, затишно, з відчуттям наближення Різдва, свят, Нового року. Я естет. Я кайфую від того, що виглядає естетично. Мені приносить велике задоволення дивитися на красиві речі, на красивих людей, предмети, на все, що може бути красивим. Все, що в моєму розумінні красиве, воно приносить мені задоволення. І я люблю створювати сама щось красиве. Тут в мене процес створення новорічного віночка. Бо те, що я побачила в магазині, мене розчарувало і засмутило. Неоправдані ціни за красиві варіанти, але воно далеко не вартує таких грошей. Тому я не готова платити за те, що можна зробити ще красивіше своїми руками і ще й кайфанути від процесу. Тому я починаю процес створення. Тобі пропоную подивитися, як і де я обирала елементи декору. Як бачиш, ялинка стоїть вже позаду мене, одягнута. Це значить, що я її купила. І так, я її придбала не за 200, 300 чи 500 доларів, як я побачила в магазині першочергово і подумала: oh my God, ми цього року без ялинки. Мені вдалося на ній зекономити, хоча вона не менш красива і навіть, мені здається, красивіша, ніж деякі варіанти, які я бачила за доларів 200-300. Що пропонують американцям для прикрашення своїх осель до свят, що обрала я, і згодом кінцевий результат. Тому я починаю процес, а ти повернешся, так, перемістишся трошки в часі на декілька днів назад. Гарного перегляду!
У зв'язку з подіями, що відбуваються у моїй батьківщині, першочерговою думкою було, що цього року не актуально витрачати час на заняття такого роду.
Але згодом я зрозуміла, що не варто залишати дитину без різдвяного чуда. Хочу, щоб він знав про традиції, про День Святого Миколая. Події останнього року принесли багато розпачу. Тож, коли я остаточно зрозуміла, що казковій атмосфері бути в нашому домі, відправилася на пошуки всіх атрибутів свята. Знаєш, змішані відчуття у мене були від побаченого. З одного боку, все так красиво, атмосферно, такий великий вибір, естетика зашкалює. Але як тільки ти береш якусь річ, яка тобі сподобалася у руки, бачиш її ціну і одразу думаєш, ну, може і не таке воно вже і красиве. Або я ще не призвичаїлася до американських розцінок і надто часто зрівнюю з українськими. Або дійсно, може, ціни не окей. Тож я зазирнула у декілька магазинів, очікуючи, можливо, тут або тут я підберу те, що мені подобається, знайду те, що хочу. В принципі, у магазинах ціни були приблизно схожі. Мої пошуки відбувалися на початку листопада, тому, оцінивши ситуацію, я вирішила, окей, значить, цього року буде жива ялинка, хоч це і не дуже мій варіант, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Згодом я заїхала в один магазин, він взагалі для мене знахідка тут. Якщо у тебе мала дитина, то постійно стоїть питання нових іграшок. Ті, хто мають дітей, мене зрозуміють. Тому, щоб не розоритися, я час від часу заглядаю сюди. Це комісійний магазин, де предметам дають друге життя. Тут є все – меблі, посуд, гаджети для дому, одяг, книги і багато іграшок. Ціни тут символічні. Я в основному полюю тут на дитячі іграшки. Так от тут я і знайшла свою ялинку. Зараз тут дві побиті долею залишилися стояти. Минулого разу їх було вдосталь, і серед них я і обрала свою. В 40 баксів вона мені обійшлась. Я на радощах обрала ще декілька прикрас і далі заїхала у доляровий магазин за іграшками. Місцеві українці називають його доляровий, тому що тут все по долару. Боже, як я кайфувала, обираючи іграшки, знаючи, що у нас таки буде і класна ялинка. Просто кайф. Я щаслива, що все-таки красиво буде і не за всі гроші світу. Далі я помчала додому, кортило пошвидше нарядити все, але якось рановато було би це робити на початку листопада. Того я взялася спочатку за іграшки. Деякі іграшки я зробила сама. Якраз протягом місяця потроху щодня я робила, і ось такі в мене получилися іграшки.
Також я примітила ось це відерце, воно вартувало 4 долари. І я вирішила, якщо його красиво удосконалити, це буде чудовим доповненням на комод у спальню. А ось кінцевий результат. Мені дуже подобається. Так виглядають на ялинці іграшки, які я зробила сама. А також ось віночок, який ми почали робити з вами на початку відео. Мені дуже подобається результат, і мені цікаво, як тобі. Ділись в коментарях враженнями.